Дорогі друзі, я хочу ще раз до вас звернутися, до кожного з вас, щоб ви, як представники масових засобів інформації, висвітлювали події об'єктивно і розповідали правдиві речі, які на сьогоднішній день відбуваються. Ще раз хочу підкреслити, сьогоднішня акція, вона є мирною акцією протесту проти того, що відбувається в країні. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день роби, влада робить все, щоб використовувати ті ж самі засоби, ті ж самі методи, які вони використовували тільки день тому, і вся країна бачила це. Ще раз хочу підкреслити, у нас є план дій, який ми будемо раді зараз презентувати до всіх. Але перед тим, як ми презентуємо план дій, я хотів би, щоб Петро Олексійович розповів ситуацію, яка зараз відбувається, і щоб ви об'єктивно знали про ці речі, які ми будемо зараз е, робити все, щоб це, цього не відбулося, тому що це провокації проти цієї мирної акції. Будь ласка, Петро Олексійович.
Одразу після виступу на Майдані, отримавши інформацію про провокацію, яка готується на вулиці Банківській, я разом зі своїми помічниками.
Отже, ми продовжуємо наш репортаж з Банкової.